Ти нині, владико, почуй наші молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ.
Я вже до тебе я вже пустив через волос. А воно буксує і витирає.
Ну, перехід парафії з боку Московського патріархату до Православної церкви України відбувається такими певними хвилями. Якщо це говорити про дев'ятнадцятий рік, після того, як Православна церква України отримала Томос про автокефалію, то теж була така певна хвиля, потім вона призупинилася, і зараз з початком повномасштабного вторгнення ця хвиля була відновлена, і зараз ми останній час бачимо, що багато парафій в різних куточках України, це не тільки Західна Україна, доєднуються до нашої єдиної української церкви, тобто це має такий процес, змінний процес. То більше, інколи менше, але загалом поступово, мирно ми хочемо, щоб цей процес відбувався тільки мирно і спокійно, без протистоянь, щоб громади визначали згідно українського законодавства. Бо згідно українського законодавства будь-яка громада має право зміни своєї юрисдикції. І це право законне, і коли воно приймається, держава повинна захистити таку громаду, чинити певні реєстраційні дії, що зараз насправді відбувається вже без перешкод, без жодних перешкод. І ми бачимо, що цей процес далі буде тривати, він триває, але інколи буває більше переходів, потім менше, але з часом поступово, я думаю, що всі парафії, які знаходяться зараз у складі Російської православної церкви України, будуть в єдиній помісній визнаній Епіфанії Православної церкви. Повномасштабного вторгнення до Православної церкви України доєдналося більше парафій, але це залежить від, від регіону. Бо, наприклад, протягом цього часу візьмемо Франківську область, там не залишилось жодної парафії на Франківщині Московського патріархату. Зараз друга область – це Львівська область, яка також практично не має зараз жодної громади на Львівщині. Бачите, цей процес, він почався з Західної України і поступово він просувається далі до центру. І на Волині і в дев'ятнадцятому році, і вже в двадцять першому, і в двадцять другому теж перехід поступово відбувається. І я бачу засоби масової інформації, що і в останні дні Декілька парафій долучилися, і що основне, що в останній час громади долучаються разом зі священниками і з настоятелями. Тобто ми бачимо вже певну е, таку тенденцію, що священники теж починають розуміти, усвідомлювати, втрачають той страх, бо їх залякували, їх купляли. А зараз ми бачимо, що поступово священники підтримують рішення своїх громад і також долучаються до Православної церкви України. Якщо громада підтримує, це вже легко перевірити і дізнатися. Якщо священник не проповідував відкрито цю ідеологію руського міра, не зап'ятнав себе цією ідеологією, то звичайно, що ми приймаємо його. А це можна пересвідчитись дуже просто і легко зі свідчень громади. Бо якщо в більшості випадків громада підтримує рішення про перехід, і священник підтримує громаду, то відповідно це засвідчує, що він є патріотом, але перебував певний час в складі Московського патріархату. Я переконаний, що там багато ще є священників, які є патріотами України, але, на жаль, з певних причин перебували в складі Московського патріархату. Звичайно, що ті священнослужителі і архієреї, які відкрито проповідували цю ідеологію, які володіють російськими паспортами, тобто є громадянами Російської Федерації, то якщо вони забажають в майбутньому, вони повинні привселюдно покаятись, відмовитись від російського громадянства, привселюдно відмовитись від тієї ідеології, яку вони проповідували, руського міра, триєдиного міра і так далі, тобто там було єдиної купелі, вони повинні відректися від цього, і тоді, звичайно, що буде відповідне рішення. Не тільки предстоятеля, але й священного синоду буде колегіальне рішення щодо їхнього прийняття до складу Православної церкви України. Бо я бачу, читаю і чую про те, що українське суспільство турбується про це. Що як ті, які працювали проти України, працювали проти української церкви, а ми знаємо таких багато, особливо на сході України, не тільки архієреїв, але і священників, які зробили дуже багато для того, щоб ворог прийшов на нашу українську землю. Тому ми будемо перевіряти, ми будемо робити все для того, щоб такі люди, прийшовши до української церкви, не руйнували її зсередини.
Віталіна Макарик, «Слово правди». Ми бачимо, що перехід громад у П Ц У найчастіше відбувається знизу з ініціативи, власне, громади, людей. Чи були випадки, зокрема, з початку повномасштабного вторгнення, коли це ініціювали очільники парафій чи, принаймні, настоятелі храмів Московського патріархату, оцей процес долучення до П Ц У?
Ну, ви правильно сказали про те, що процес триває, і він почався знизу, з парафій. Бо я як предстоятель і наша церква вже протягом останніх чотирьох років безпосередньо зверталася і звертається. Я вже сотню раз, напевне, звертався і закликав і верхівку, керівництво Московського патріархату, єпископат і духовенство до діалогу, до спілкування, до єднання. Але з їхнього боку не було бажання і немає до цього часу бажання. Ми офіційно зверталися, якщо ви пригадуєте, ще в минулому році, в травні місяці, перед проведенням їхнього так званого собору Феофанії, але вони дали відповідь і поставили нам такі ультиматуми, подібні до того, як Путін ставить Україні. Тобто ми повинні капітулювати, здатися і тоді приєднатися, покаятися до них. Але ми не підемо ніколи на такі умови, ми готові до спілкування, але без жодних ультиматумів і передумов. Якщо починаємо діалог, починаємо з чистої сторінки, перегортаємо, забуваємо те, що було, і далі вирішуємо, яким чином ми можемо далі бути в єдиній церкві. Але, на жаль, з їхнього боку не було бажання, ми не маємо спілкування, а це єднання відбувається з низів. І бувають випадки, що і священники ініціюють також переходи. Нещодавно я прийняв днями в Київській області трьох священників, які самі ініціювали перехід своїх громад до Православної церкви України. Тобто по-різному буває. Буває, що громади спонукає священника, буває, що і священник спонукає громаду для того, щоб прийняти відповідне рішення.
Так, і ще одне запитання, будь ласка.
Владико, наостанок багато українців в різних куточках цікавляться, чи перейдуть вже на новий календар цього року. Особисто яка ваша позиція, чи є духовенства якась спільна думка з приводу переходу?
Це питання складне, бо воно не має абсолютної підтримки як в церкві, так і в суспільстві. Тобто більшість наших співгромадян бажають перейти на новий стиль. Ми розглядаємо це питання, ми готуємось до прийняття відповідного рішення, але ми це робимо відкрито, комунікуючи із суспільством.
Вже протягом останніх декількох років я говорив, що коли суспільство буде готове, церква прийме рішення. Для церкви це не проблема. Звичайно, що календар є загальноцерковним документом, і тому, щоб прийняти зміну, потрібно відповідне рішення. У нас незабаром через два тижні буде засідання Архієрейського собору, і відповідно ми на ньому побачимо тенденції, побачимо, яка кількість єпископату і єпархії вже готові до прийняття відповідного рішення щодо зміни календаря. І далі ми будемо працювати, і я переконаний, що в кінцевому результаті більшість перейдуть на новоюліанський календар. Це зміна, але повинні розуміти, що це стосується не тільки Різдва, а це стосується всіх неперехідних свят. Коли будемо святкувати Покрову, коли будемо святкувати Миколая, тобто я говорю такі свята загально шановані в українському суспільстві, це вже не буде чотирнадцяте Покрова, це вже не буде дев'ятнадцяте Миколая, відповідно жовтня і грудня. Тобто ми повинні розуміти, що ми, якщо переходити, то тринадцять днів потрібно змістити в календарі, і якщо суспільство готове, бо це питання завжди постає напередодні свята, особливо Різдва Христового. Так, ну, протягом року воно е, трішки затихає, а потім знову набирає певну хвилю. Ми працюємо, як я обіцяв, що протягом декількох років, ми, але ми комунікуємо зі суспільством. Чому? Ми не хочемо зробити ще одне розділення. Розділення кому вигідні? Вигідні ворогу. А ми повинні зараз, українці, в час війни єднатися. А питання календаря інколи роз'єднує. Бо є ті, які не приймають. А особливо це на Західній Україні. В Галичині є певне несприйняття. Це історично так склалося, коли було, коли насаджували е, календар і говорили, що це польське, католицьке, було православне Різдво. Ну, тут ми не будемо вже, як кажуть, говорити про подробиці, але є певні питання, тому потрібен час. Церква згодом перейде на новий стиль, але частина тих, які забажають залишитись на старому стилі, вони залишаться на старому стилі. Ніхто нікого примушувати не буде. Ми насильно насаджувати зміну календаря не будемо. Так як зараз ми дозволили громадам по Україні визначатися, Синод прийняв рішення, благословив, і вже в Україні є багато громад Православної церкви України, які перейшли повністю на новий календар. Подібно буде і в майбутньому. Більшість перейде на новий, меншість залишиться на старому. Так як подібно зараз ми святкуємо Старий Новий рік.
Святкуємо, згадуємо, але ну так, не акцентуючи на цьому увагу. Так само буде і в майбутньому, що всі перейдуть на святкування двадцять п'ятого, хоча ми двадцять п'ятого святкуємо і сьомого, це просто зміщення е, днів в календарі, тому ми будемо святкувати, і особливо цей непростий час випробувань війною, коли ми гостро бачимо бажання людей до змін. І тому цей процес е, теж незворотній. Але він поступовий, і з часом, е, я думаю, що більшість православних в Україні перейдуть безболісно на новий календар.
Та й там для мене проблема.
Наші військові. Мусимо до військових.